Вітаю, шановні колеги! Пропоную до вашої уваги новий набір сюжетних картинок «Фантастичні сюжети» для автоматизації звука Р у реченнях. Ця гра складається із сорока семи сюжетних картинок такого типу. Ми показуємо дитині картинку, і дитина складає речення або читає, або ми читаємо, вона за нами повторює. На чарівному дереві виросли ромашки та цукерки. Вранці із рожевих хмар випала цукеркова роса. Ромашковий робот розмовляє з русалонькою у морі. Радісний черв'ячок сховався під ромашковою парасолькою. Принц врятував принцесу від страшного дракона. Кольоровий дракончик дружить з доброю черепахою. Рудий дракончик рахує кольорові морквини або яскраві морквини. І так далі. сорок сім таких картинок до вашої уваги в пе де еф форматі. Для замовлення пишіть в коментарі або в особисті повідомлення.